Вітаю на каналі Щоденник історичних фактів. Сьогодні 28 лютого, і ми здійснимо подорож у часі та дослідимо деякі з найцікавіших подій, які відбулися цього дня в історії. Тож сядьте зручніше, розслабтеся та приєднуйтесь до нас, коли ми досліджуємо минуле та розкриваємо події, які сформували світ, яким ми його знаємо сьогодні. Ставимо лайки, підписуємося на канал та натискаємо на дзвоник, щоб не пропустити наступних подорожей у минуле. Давайте розпочнемо. Всесвітній день кравця відзначається 28 лютого кожного року, щоб вшанувати та визнати внесок кравців у індустрію моди. Цей день також відзначає мистецтво пошиття одягу та його роль у створенні унікального, індивідуального та добре підігнаного одягу. Кравець був важливою професією протягом століть, починаючи з давніх часів, коли люди почали використовувати одяг для захисту від стихії. Кравці – це кваліфіковані професіонали, які спеціалізуються на дизайні, крої та пошитті одягу. Вони працюють із різними тканинами, візерунками та дизайнами, щоб створити одяг, який добре сидить і виглядає стильно. Кравці також вносять зміни в існуючий одяг або оновив свій стиль. У Всесвітній день кравця люди цінують наполегливу працю та відданість кравців і визнають роль, яку вони відіграють у створенні модного та добре одягу. Це також час визнати історію та традиції шиття, які з часом еволюціонували, щоб стати важливим аспектом індустрії моди. Вестмінстерське абатство – відома церква в Лондоні, Англія. Спочатку він був заснований у 960-х роках як бенедиктинський монастир, але був перебудований королем Едуардом Сповідником в XI столітті. Абатство було освячено 28 грудня 1065 року, але офіційно відкрито для публіки 28 лютого 1066 року. Відкриття Вестмінстерського абатства стало визначною подією в історії Англії, оскільки це була перша церква, побудована в англійському романському стилі. Тут також відбулося багато важливих подій, таких як коронація Вільгельма Завойовника в 1066 році та коронація королеви Єлизавети II в 1953 році. Протягом століть Вестмінстерське абатство було місцем багатьох королівських весіль і похоронів. Тут поховано багато відомих людей, зокрема Ісаака Ньютона, Чарльза Дарвіна та Чарльза Діккенса. Сьогодні Вестмінстерське абатство є популярним туристичним об'єктом і діючою церквою, яка проводить регулярні релігійні служби.
28 лютого 1956 року в США було видано патент на мережевий кабель для комп'ютерів, який зараз прийнято називати кабелем Ethernet. Кабель був винайдений Робертом Меткалфом, який був молодим дослідником з Масачусетського технологічного інституту MIT. Винахід Меткалфа здійснив революцію в комп'ютерних мережах, зробивши можливим спілкування кількох комп'ютерів і обмін даними один з одним через спільну мережу. Ethernet швидко став стандартом для комп'ютерних мереж і все ще широко використовується сьогодні. Винахід Ethernet став ключовою віхою в розвитку сучасних обчислювальних технологій, сприяючи зростанню інтернету та цифрової епохи, в якій ми живемо сьогодні. 28 лютого 1984 року в Лос-Анджелесі, Каліфорнія, відбулася 26-та церемонія вручення премії Греммі. Головним переможцем вечора став Майкл Джексон, який отримав загалом 8 нагород, що було безпрецедентним рекордом на той час. Його альбом «Thriller» став альбомом року, а за головний трек – записом року. Джексон також отримав нагороди за найкраще вокальне чоловіче поп-виконання, найкраще АБ-виконання, найкращу АБ-пісню, найкращий дитячий запис, найкращий оброблений альбом, некласичний і найкращий відеоальбом. Це досягнення закріпило за Джексоном статус ікони поп-музики та зробило «Thriller» одним із найбільш продаваних альбомів усіх часів. 28 лютого 2013 року Папа Римський Бенедикт XVI, 265-й Папа Римський, оголосив про відставку з папського престолу, мотивуючи це похилим віком і погіршенням здоров'я. Він став першим папою, який пішов у відставку за майже 600 років. Папа Бенедикт XVI, народжений як Йозеф Ратцінгер, став папою 19 квітня 2005 року після смерті папи Івана Павла II. Він служив главою католицької церкви майже 8 років, за цей час він прийняв кілька важливих рішень. Після своєї відставки Бенедикт переїхав до Кастель-Гандольфо, папської резиденції за межами Риму, а потім оселився в колишньому монастирі в стінах Ватикану. Він зберіг титул папи емерита і продовжував носити біле, але більше не мав повноважень і обов'язків папи. Його відставка набула чинності 1 березня, і його наступником став кардинал Хорхе Маріо Бергольо з Аргентини, який став папою Франциском. 28 лютого 2022 року Україна офіційно подала заявку на вступ до Європейського Союзу, заявивши, що готова розпочати процес інтеграції з ЄС. Це сталося після років політичних та економічних реформ, спрямованих на відповідність стандартам ЄС щодо демократії, верховенства права та ринкової економіки.
Президент України Володимир Зеленський назвав цей крок історичним днем і заявив, що вступ до ЄС є стратегічною метою України. Заявка була схвалена офіційними особами ЄС, які високо оцінили прогрес України на шляху до виконання критеріїв ЄС для членства. Водночас вони також попередили, що процес приєднання до ЄС може тривати кілька років, оскільки Україні потрібно буде провести подальші реформи та виконати додаткові умови. Заявка України на вступ до ЄС подається на тлі триваючої напруженості та початку повномасштабної війни з Росією. Україна бачить приєднання до ЄС як спосіб зміцнити свої зв'язки з Європою та зменшити свою залежність від Росії. Дякую за перегляд, чекаємо на вас завтра, а поки переходите на наш телеграм-канал за посиланням в описі. Якщо бажаєте відправити подяку авторам та профінансувати розвиток каналу, також в описі є номер банківської карти для цього. На все добре, бережіть себе, мирного усім неба.